Чи є російський слід у диверсії на польські залізниці? Які нові санкції готує Трамп проти Росії? Чи здатен американський лідер надати Україні окремий пакет озброєння? І чи вистачить Росії ресурсів вести війну далі? Про це все поговоримо з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю. Так, доброго дня. Ну, теж, власне, у Польщі так, 16 листопада, було пошкоджено залізничну колію, так якою користу курсують потяги в напрямку України, і от, власне прем'єр Туск вже коментує, що це акт диверсії. Але водночас заступник міністра внутрішніх справ так і адміністрації мацей дужчика він говорить, що мовляв, не факт, що якби тут справа рук Росії так. Адже там, якби не якби ця держава не настільки потужна, щоб кожна подібна ситуація була ніби спровокована Росією. Тож власне, на вашу думку, чи є все ж таки російський слід в цій всій історії? Тобто диверсія на залізниці, яка йде допомогу, ну, там, однією з артерій допомоги України? Ну, звичайно, що ні, барабашка. Ну, а хто ще може бути там? Ну знаєте, поляки теж так дивують іноді своєю поведінкою. То вони того не бачать, цього не бачать, то дрони не бачать. Звичайно, що коли ви починаєте інтерпретувати кожну подію правильно і називаєте речі своїми мінами? Відповідний державний апарат працює відповідним чином. Якщо ви, навіть якщо там немає теоретично цього, але висока ймовірність, що воно може бути там, тому що це все ж таки в стані війни фактично з Росією, якщо деякі в Польщі ще не розуміють, і тому в даному випадку треба називати речі своїми іменами. Що навіть якщо теоретично це може бути випадковістю, що я звичайно не вірю, вона ця ця розслідування повинна. Надаватися відповідний статус для того, щоб чітко було зрозуміло наскільки це важлива справа, і тоді все по іншому буде працювати державний апарат, щоб кожна щоб відповідно протоколи безпеки будуть забезпечені і багато чого іншого. Тоді все по іншому буде. А так звичайно, що Санта Клаус прилетів, тобто теоретично, ми можемо розглядати цю всю історію як таке знову ж таки нове тестування реакції заходу. Ну, звичайно, і система безпеки Польща, європейських країн, і натівської системи як реагують, яка інтерпретація подій, як це буде робитися, та багато чого іншого. А на вашу думку, чи можемо тут сподіватися, що вони все ж таки визнають, що там є російські слід, і буде гідна відповідь? Чи знову ж таки буде та сама історія, що попередні рази? Що ну, що? От вони скажуть, що це певна провокація, а на на провокації вони мають реагувати з розумом, з холодним розумом? Ну і знову ж таки це все буде. Наша пісня гарний нове, ну подивимось, це що від них тих залежить, так від них залежить в першу чергу. У них теж кордон з Росією 630 кілометрів. Ну, ну треба плюсувати Калініградську область, треба плюсувати кордон з Білорусі. Так що вони теж, мабуть, повинні розбиратися в своїх проблемах, тому що знову таки, тут знову таки питання, знаєте, є. Питання: як це розслідувати, як це інтерпретувати? Якщо ти розслідуєш як ну просто непорозуміння, там припустимо, це поліція займається. Якщо ти е, розслідуєш це як терористичний акт, то відповідно служба безпеки не знає, хто там відповідає за це. Тобто воно має зовсім інший статус. Е, якщо вони там поліція, ну ну поспішаючи, може щось робити, а коли там теракт. То інші протоколи, інші ресурси надаються. Тобто, тут швидкість розслідування цього питання не залежить від того, який вони статус будуть надавати цій події. Ну, от, поки в Польщі розбирається все ж таки визнавати чи не визнавати, що є там російський слід, Трамп каже, що от вони готують новий законопроєкт з республіканцями щодо санкцій проти країн, які ведуть бізнес з Росією. От, власне, до цього списку може потрапити також Іран. І от, на вашу думку, наскільки в цілому ці санкції зараз вплинуть на економіку Росії? Ну, дивіться, правильно сказав Рубіо. Що ми вже вичерпали фактично цей ресурс тут, головне давайте за дотриманням того, що є. Ну, наприклад, зупинити просто цей тюнівий флот, який знаєте, як в тому анекдоті про невловими Джо ніхто не може спіймати і не побачити. Тому ми повинні розуміти, що якщо вони хоча б дотиснути санкції, які вже запроваджені, то це вже буде величезний удар по Росії. Це вже буде величезний удар по Росії, тому що поки що реальні санкції поки накладають виключно українці ударами, наприклад, по портах Новоросійська та інших речах, де пошкоджуються конкретно танкери. А далі це знову таки питання до Євросоюзу і до Данської протоки. Вони можуть зупиняти ці суда. До з'ясування обставин, ну фактично, на, на визначений час достатньо до 30 днів для, ну, для перевірки екологічної безпеки. Вони це можуть робити. Тому тут виключно питання дотримання санкцій, які є. Якщо рахувати санкції проти економіки Кремля, все ж таки такою історією на перспективу, так тому що все одно в один день економіка не впаде. Тобто це все одно буде питання якогось розтягнутого часу. От на вашу думку, чи не вагоміше і тоді буде козир проти Путіна все-таки надати, наприклад, Україні більше озброєння? Бо ну от Європа так купує це озброєння в американців, передає нам, але все ж таки Трамп може зробити якусь таку певну поступку і, наприклад, надати окремий пакет озброєння. Так, і це буде ще більш такий вагомий, вагома відповідь Путіну. От за вашими оцінками, чи може потенційно колись Трамп все ж таки ну, наважитись на цей крок? О, ну це залежить від багатьох факторів. Ну, давайте почнемо з цього. Чи можуть американці там протягом там дуже короткого строку надати Україні зброю, можуть, тому що американці, коли дуже хочуть, вони дуже швидко все відбувається. От чи буде він робити це зараз? Це питання внутрішньополітичної ситуації це всередині сполучених штатів Америки, які до речі сприятлива для нас. Там роздмухуються питання цього справи обштейна скандали? От там з'ясовують хто? Ким? Чи бу чи були якісь інші історії у Клінтона з діючим президентом, пов'язаним з форматів фоніки Лівінські і все інше, то що там було. Ну тобто, купа бруду, до може забруднити конкретна Трампа, і тут створюються передумови, коли Трамп все ж таки для того, щоб перебити цей порядок, денний, може щось зробити, і ми повинні його підштовхувати до цього. Але знову ну, знову таки, як він це буде розглядати, тому що він же обіцяв своїм борцям, що України вони нічого давати не будуть. Вони будуть тільки продавати, так? Але ж теж продати можна по-іншому. Ну, наприклад, е е е говорить, ну, грошей поки що немає да, від вас, але ми постачаємо. Наприклад, я вважаю, що це пов'язано виключно з виробництвом нашої зброї. Чим швидше американське ВПК побачить, що є можливість України виробляти власну зброю, яка буде конкурентом, наприклад, європейської або американської зброї на європейському ринку, тим швидше воно буде просуватися, тому що тут же інтереси будуть сполучених штатів Америки американського ВПК. Тому ми на це повинні розраховувати в першу чергу. Ми повинні виробляти більше власної зброї, змушувати банки кредитувати ВПК, організовувати страхування військових ризиків і багато чого іншого для. Для того щоб було більше інвестицій в ВПК, ну і відкривати експорт, звичайно, це дає простір тиску на в тому числі на американців. Тільки в такому випадку це може пришвидшити цей процес. От ABC News також пише, що на тлі погіршення ситуації в економіці, так Кремль планує поповнювати бюджет війни, збільшуючи податки для росіян вже починаючи з наступного року. От на вашу думку, чи можна це трактувати, що Кремль все ж таки вичерпує ресурси для продовження війни у теперішніх ось таких от масштабах? Ну так вони вже зараз це підвищують. Вони ж не тільки з наступного року. Вони вже зараз, наприклад, зростають. Зростають ціни на ЖКХ. Це що означає, що Газпром починає просто перекладати свої витрати на громадян Росії? Тому нічого тут дивного немає. І багато чого іншого теж робиться, і податки вони збільшуються, і так далі. Чи є запас у них міцності? Ну є ще запас міцності, а знесити їх недооцінювати. Ну, наприклад, у них що там на на депозитах 60 трильйонів ще лежить. А так вони вже фактично починають блокувати ці платежі Ти вже не можеш так вільно взяти ці гроші а у багатьох випадках. Тобі без будь-яких пояснень можуть просто заборонити ними, користуватися. Ось, але поки ці процеси є. Нас не повинно це цікавити. Нас повинно цікавити конкретний колапс, в конкретному місті взимку. Це в Москві нам цікавить для початку громадянської війни, конкретно в Росії. От що нас цікавить, але так в цілому чи здатна Росія фінансувати в цілому от, в теперішніх масштабах і збільшувати ці масштаби так на війну ще от кілька років підряд вже не може. Ну давайте так. Тут знову таки ми повинні розуміти за рахунок кого вони будуть робити, робити за рахунок громадян. В принципі, хоча там є ознаки, є ознаки, що у них не все гаразд, навіть в оборонці, це коли підприємства ВПК починають скорочувати і не збільшувати персонал. Це означає, що декілька місяців тому вже було скорочено там фінансування. Ось. Але чи ми не знаємо просто, куди вони перенаправили ці кошти, так чи є у них і інші можливості це робити? Ось. І... Але те, що їх ресурс не безмежний. Це факт, тому що тут же головне припиняється. Це нафта, нафта, яка їх живить їхню економіку тому що працює українські удари по території Росії, а працюють удари по енерговузлах та багато чого іншого. О, так що так оце працює. Бо тут ще такий цікавий момент. Тут днями міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія може достатньо відновити свої війська і напасти от на східну країну члена НАТО вже найближчими роками. І от він, взагалі, заявив, що це можливо до 2029 року. От за вашими оцінками, наскільки тоді такі прогнози реальні, якщо ну економічно ну в них ситуація не, най... не в найкращому стані, ну Північна ж Корея якось живе, живе. Тобто тут знову такі питання далі Європа ж продовжує купувати нафту та газ продовжує. Мітолургія продовжує, продовжує чого їм не напасти на Європу. І навіщо війська? Достатньо шахедами закидати, наприклад, країну НАТО. Або там вони роблять каби, наприклад, закидувати кабами все там в глибину. Скільки там 60 кілометрів, наприклад, ну там країни Балтії, припустимо, чи Польщу? Це можливо, це можливо і це це, це, це не завжди так з тим пов'язано. спосіб не, можливість ведення війни і економіка це не, не, не завжди взаємопов'язані речі. Вони можуть це зробити, щоб, наприклад, виторгувати з Європи, щоб вони купували, наприклад, їхні російські ГАЗ по інших схемах. Тому там можуть бути в дійсності великий простір. Чого 28 восьмому? Вони завтра хоч готові це робити? Ну, теоретично, якщо рахувати е, таку першу пробу ескалації дрони, то дрони ми вже побачили у вересні. Е, але тоді, на вашу думку, чи буде тоді ескалація ще більше цих дронів? Ну, наприклад, це будуть дрони і ракети. Чи можливо це, наприклад, вже от найближчими роками? Та вони вже зараз це готові робити. Ну, країни Балтії, які вони за розміром? Ну невеликі. Там та сама Фінляндія, Швеція. Вони ж невеликі. Це Україна величезна країна. Ну ми все ж таки вздовж так отаку розташований європейського континенту. Поки у нас там залітають дрон з Чернігівщини. Ми бачимо, і там тривога, наприклад, те, що ми знаємо, що він летить. А польща, наприклад, півтора півтора рази менше України. Як мінімум? Ну про країни Балтії та інше, я мовчу про Фінляндію мовчу Швецію, мовчу. Ну закидати. На чи можна закидати кабами, наприклад, Фінляндію, та спокійно можна закидати Хельсинки, там поряд все і так далі? ну просто знищити енергетику, наприклад, подивіться зараз можуть робити. Я думаю, що в Європі починають тут здогадуватись про щось. А в цілому, тоді за вашими оцінками, наскільки Європа готова зараз давати відповідь Росії, так? Ну, ці всі... Відповідь взагалі не готова, Слухайте, вони не можуть визначити, які там дрони до них залітають. А ви тут про відповідь? Вишови ви, ви, ви ще скажіть відповідь? Там, загалі, будуть все знепритомнюють і будуть не розуміти. знаєте, будуть удавати, що не знаєте, як і в тому мемі. Ой, баба не чує. Там да Що, що воно таке відбувається. Єдине, хто дає відповідь, це виключно Україна. Так і тому у них немає в іншого виходу, як допомагати Україні. От що їх цікавить. Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую, до побачення.